OmTV U A про головне.
Враг из России пока не вытеснен.
То, что началось с шестого августа, многократно, несравнимо хуже даже, в общем, того, что было в первые полгода войны.
Когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже две недели, а мы слышали обещание за три дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло. Страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ее солдатам придется отбивать кровью своей. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты. Я ни на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. А что будут делать наши сто двадцать пять тысяч эвакуированных жителей Курской области? А это еще не край, понимаете, будут дальше присоединяться, потому что война пришла в наш дом. Понимаешь? В итоге получается, что на сегодняшний день мы не знаем, первое, кто виноват, мы не знаем, что же все-таки в масштабе всего произошло.
Понимаю.
И опять же, мы в этом случае пытаемся дальше играть в какую-то историю, которая абсолютно бессмысленна.
И знаете, что меня вот вчера доводило до изумления, когда я читал комментарии? Во взрослых людях а, вот все их внутреннее существо, не всех, конечно, а тех, кто не в силах или не хочет даже себя сдерживать и начинает немедленно строчить комментарии, вот заполняется все какой-то совершенно запредельной, химически чистой инфантильностью. А инфантильность — это всегда эгоизм. Человек полностью сосредотачивается на себе, на своих личных переживаниях. Вот, вот мне плохо, мне больно, мне некомфортно, мне страшно. Вы немедленно, потому что мне плохо, должны нанести ответный, сокрушительный, лучше ракетно-ядерный удар. Немедленно. Не потому, что в этом есть, ну, даже вот с точки зрения его личной логики, военная целесообразность. Нет. Потому что мое персональное эго страдает. Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше сорока лет, вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
Зараз я передаю слово Сергію Згурцю, директору агенції Defense Express та ведучому рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нашій рубриці ми головно будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту, на різних ділянках, спілкуючись в тому числі з нашими військовими. Про все це за мить.
Отже, український наступ у Курській області триває. Ініціатива зберігається за Збройними силами, хоча темпи просування сповільнилися, і це цілком зрозуміло, тому що дещо розтягнулася логістика, ускладнене прикриття наших військ на більших дальностях, тому що ми там просунулись на певних ділянках від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти кілометрів, і прикриття здійснюється артилерією, в тому числі й Сумської області. Ворог так само підтягує резерви, все це впливає на ситуацію. Зараз ми розуміємо, що відбувається просування наших Збройних сил на декількох напрямках. Оця мапа достатньо гарно все це демонструє. І якщо взяти за основу обласний центр Суджа, то зараз контрнаступ чи навіть наступ наш відбувається від Суджі до Курська. Там по, по трасі на Курськ, там бої йдуть з перших днів, і зараз там на рівні населеного пункту Мартинівка тривають бойові дії. Також йде просування наших військ по дорозі Суджа-Льгов. Тут у нас найбільші успіхи, власне, до населеного пункту Льгов десь чотирнадцять кілометрів. Проте головне для стійкості нашого плацдарму, насамперед головну увагу тут слід звертати на наші фланги. Це е, східний фланг, це від Суджі. Тут просування у нас не є таким значним. Зараз тут якраз на східний фланг ворог перекидає найбільшу кількість своїх резервів. Там і це і п'ятсот десята бригада, і окремі підрозділи одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади, і російський там Ахмат, але в будь-якому разі там зараз накопичення сил противника достатньо значне, що означає, що треба здійснювати певні контрзаходи з використанням артилерії або інших засобів враження. Ну і найбільш важливе – це насамперед західний фланг, де основою російської оборони є населений пункт Кореневе, селом, що має таку назву, то, то це селище ми захопили. От Кореневе якраз е, залишається поки що за противником. Збройні сили намагаються обходити Кореневе з півдня і з півночі. Чому це Кореневе важливо? Тому що далі за ним, власне, починається е, Рильськ і можливість перерізання траси Рильськ-Льгов. Ця траса для противника є такою рокадною важливою, і якщо ми здійснимо вогневий контроль над цією трасою або дійдемо фізично, то це суттєво ускладнить власне утримання ворога всього угрупування на цій західній ділянці. Зараз динаміка по всім напрямкам достатньо така потужна, але деталі, думаю, що будуть згодом. Ми розуміємо, що поки що вся ця наступальна операція перебуває на такому суттєвому динамічних змінах.
Не лише на Курському напрямку є позитивні зміни. Так само сьогодні вже всі побачили відео від третьої окремої штурмової бригади. Командування цієї бригади оголосило, що п'ятнадцятого серпня внаслідок контратакуючих дій було суттєво там знищено і посунуто противника у напрямку Макіївки, там, де ворог збирав сили і намагався проводити наступальні дії. У ворога значні втрати. А як каже командувач, командир цієї бригади Білецький, особливість наступальної операції полягала в тому, що ворог мав перевагу в живій силі техніці, проте за рахунок чіткого планування вдалося ці переваги противника нівелювати і забезпечити просування наших підрозділів. Зараз ворог оговтується, і чим важлива ця операція, що насправді вона так само стримує резерви противника, які, можливо, могли перекидатися противником у, у Курську область.
Заместитель директора Ц Р У Дэвид Коэн, выступая на конференции по вопросам национальной безопасности, сообщил, что основная цель вторжения – взбудоражить российское общество. Пентагон предоставил Киеву доступ, внимание, доступ к сотням тысяч спутниковых снимков российских укреплений и войск. Складывается ощущение, что вторжение В С У на территорию Курской области – это эксперимент заказчиков из НАТО. Целей сразу две. Посмотреть, как будет действовать российский генштаб на своей территории, и отработать различные тактики в будущей войне против России. Глава офиса Зеленского Ермак и министр обороны Умеров при этом уже на этой неделе заявлено официально встретятся с представителями администрации С Ш А в попытке убедить Белый дом снять ограничения на удары американским оружием вглубь нашей страны.